Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні готую заготовочки на зиму, ну і покажу вам. У минулому році я, здається, вам показувала, ну нічого, повторю ще раз, покажу, чим я займаюся, ну і нагадаю вам цей рецептик. Це огірочки з морквою по-корейськи. Значить, підготувала я тут огірки 3 кілограми, порізала їх ось так довгенькими такими брусочками. Ну, а далі буду натирати моркву на корейську тертку. Моркви беру 1 кілограм. Готую такі огірки щороку, і вони дуже швидко з'їдаються, дуже смачні. Так, морква вже готова. Далі додаю часник, 3 головки. Звичайні середні 3 головки часничку. Пропускаю на часникодавку, можна на тертку, на блендер, як кому зручно. Додаю часник. Так, є часничок. Далі додаю одну пачку приправи до моркви по-корейськи. У мене лагідна. Хто бажає, можете взяти гостру. Так, одна пачка приправи. І десь чайну ложечку перцю чорного меленого. Це за бажанням. Далі додаю 2 столових ложки солі. Додаю 1 стакан цукру, 1 стакан олії, в мене рафінована, і 1 стакан оцету. Так, все. Тепер гарнесенько це все перемішати і залишити на 2 години. Ну що, пройшло у мене вже 2 години, постояли огірочки. Тепер я їх розкладаю по півлітрових баночках. Ну, а ви можете, які бажаєте баночки брати. У мене півлітрові. Значить, розкладаю огірки по баночках, заливаю їх он тим маринадиком, що там утворився. І ставлю стерилізуватися на хвилин 10-15 від закипання води в каструлі. Ось так це виглядає. Поставила баночки в каструлю, на дно трапочку, води налила холодної у каструлю по плечки банки. Тепер чекаю, закипить вода в каструлі, засікаю 10-15 хвилин і закручую баночки. Все. І смакота така буде готова. Ну що, у мене мої огірочки вже готові, а ви обов'язково спробуйте і закрийте собі на зиму таку смакоту. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.